Численні поранення і реанімація. Так закінчилась нічна прогулянка для шістнадцятирічного хлопця з Івано-Франківська. Повертаючись з дискотеки, галаслива компанія підлітків затрималась у дворі. Хлопців вирішив втихомирити один із мешканців будинку з ножем у руках.
Це була перша дискотека у його житті. Відпускаючи сина, батьки і подумати не могли про таке.
Вони сиділи в цьому альтанку, вони в ньому часто відпочивають і вдень відпочивають. Це було пізно вечором. Напевне, шуміли, вийшов цей мужчина, почав з ним вульгарно говорити. На що хлопці йому відповіли, вибачилися, так як вони мені сказали. Вони вибачилися, але дехто з них сказав, що він так з ними не розмовляв. Ну, його дії були такі, що він підійшов і зразу вдарив Андрія.
Як стверджують потерпілі, у чоловіка в руках був ніж, ним він кілька разів поранив хлопця.
По розмові цих хлопців вони взяли його, Андрія, під руки, два його друзі взяли під руки, почали з ним кікати. Цей мужчина ще їх доганяв. І десь при цьому всьому він ще підрізав цього одного, що тримав Андрія під руки.
До дитячої реанімації Андрія госпіталізували у вкрай важкому стані. Ножові поранення у життєво важливі органи, легені та серце. Хлопець переніс три операції, попереду ще одна та довгий курс реабілітації.
Провели операцію, операцію по, скажімо, на обох легенях, і на правій, і на лівій легені. Ліва легеня була ушита, була ушита також серцева сумка, і був поранений і самий серцевий м'яз. Але, на щастя, це було, як кажуть, не проникаючи в порожнину серця поранення і, скажімо, кровотечу вдалося зупинити.
Поки Андрій у реанімації, його нападник теж в лікарні. Родичі потерпілих побоюються, що таким чином він намагається уникнути відповідальності. Правоохоронці такі чутки спростовують. Чоловік, кажуть, затриманий, лікується під охороною конвою. Якщо вину доведуть, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
На сьогоднішній день він визнає про те, що він зробив, але е, він говорить про те, що вони йому не давали відпочивати, і тому він був в стані такого афекту, і тому він це вчинив. Він мав умисел вчинити цей злочин, тому що, вийшовши вже на вулицю з ножем, він не повертався в квартиру для того, щоб отримати, взяти цей ніж. Він зразу з ножем вийшов на, на вулицю, тобто вже якийсь умисел у нього був.
Випадків, коли молоді люди вночі не дають спати сусідам, безліч. Аби уникнути подібних трагедій, першим правоохоронці радять адекватно реагувати на зауваження, а мешканцям спальних районів не вступати в суперечку, а викликати міліцію, забезпечивши таким чином своє законне право на тишу.
Можна було викликати міліцію, можна було просто... Ми дорослі, їм шістнадцять років, а ми дорослі. Якщо всі дорослі будемо так поводити себе, як поводив цей чоловік, то нічого доброго з цього не буде.